Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про е, черговий скандал, про чергову істерику Зеленського на прес-конференції, яка пройшла недавно. Він там казав, що Татаров особисто захищав його, вбиваючи е, разом з Малюком чеченців в Києві. Так він сказав, що Татаров разом з Малюком вбивав чеченців в Києві. По-перше, він не мав так відповідати, тому що то був журналіст «Української правди». «Українська правда» лояльна до Зеленського. Тобто мені страшно уявити, що було би не з лояльним виданням, які б емоції супроводжували. Які б емоції були, якщо б це, наприклад, було видання, яке пов'язано з Петром Порошенко. Друга причина, і найважливіша насправді. Він мав сказати не чеченців, а кадирівців. Це зовсім різні речі. Це дипломатично абсолютно різні речі. Чеченці – гордий народ Нохча, ічкерійці, воюють за Україну, ризикують життям за Україну, гинуть за Україну. Тобто цей недолугий каже, що він вбивав цих людей, враховуючи, що він є президентом України. Тобто дипломатія для нього не останнє слово. Він має розуміти, що є відмінність від чеченців і від кадирівців. Такими виразами він міг глибоко образити чеченський народ. Не кадирівців, не Кадирова, той шайтан, як він сам любить говорити, а саме чеченців. І це дуже прискорбно, скажімо так, враховуючи ситуацію, враховуючи, що у нас давня історія, яка нас в деякій мірі об'єднує, я маю на увазі чеченців та українців. А тут він просто взяв і, не хочеться говорити, але взяв і зробив не сильно хороші речі з тим всім. І третє, чому він повів себе, <laughs> м'яко сказати, мені дуже важко стримувати емоції, не, не говорити в його адрес слів, які Дуже нехороші. Третя причина. Він каже, що е, Татаров там з Малюком бігав в центрі Києва на початку повномасштабної війни. Тобто людина, яка була е, антимайданом, от вона була частиною антимайдану, вона є антимайдан, це януковська людина, людина Януковича. І тут раптом е, він буде бігати і вбивати міфічних чеченців е, в Києві. На мою суб'єктивну думку, він був би першим чи, чи одним з перших, хто побіг до росіян би і здав Україну з потрохами, а не бігав з автоматом на перевагу, на, на перевес і стріляв там чеченців. Тобто експромт – це ворог Зеленського. Він не вміє говорити без папірця. Без папірця він починає бикувати, без папірця він починає нести, нести повну чепуху. За п'ять років, навіть вже більше, він нічому не навчився. Я так поняв, що він не, не обучаєм. Тому що якщо б він був обучаєм, то замість нього би не катався Єрмак на важливі зустрічі, і він би був, він би адекватно реагував на те, що відбувається навколо, а не включав то, що він мурчить, як в дев'яностих. Це не означає, що на дворі дев'яності. Він так собі поставив голос, мурчить, мурчить, а мурчалка, в принципі, вже давно закінчилась. Це вже не актуально. Йому навпаки треба подумати над тим, що треба брати все в свої руки, не те, що все в свої руки, а виконувати свої повноваження, не перекладати це на Єрмака, що є антиконституційно, і він потім буде за це відповідати, а виконувати самому ці повноваження. Він президент, не Єрмак, Єрмака ніхто не обирав. Однак він сидить, пускає зелені соплі на відеозверненнях, каже, які всі герої, як там своїм хрипатим голоском. А по суті своїй він нічого не рішає, він за нього бігають ті ж Єрмаки Татарови, оці п'ять-шість ефективних менеджерів. Це скандал. Це міжнародний скандал, те, що він сказав на прес-конференції, це межує з, не знаю, тобто уряд, потім уряд вільної Ічкерії може сказати: Володя, <laughs> Ви розумієте, що я хочу, знову не хочу виражатися, але я думаю, що всі все прекрасно розуміють. Ця людина не думає, не думає, що робить, не думає про наслідки. Він клоун, як був клоуном, так ним і лишився. Якраз таки ця прес-конференція це чітко показала. Незважаючи на, на весь цей треш, скажімо так, я вірю, вірю в те, що Україна переможе. І знаю це. Це здається, іноді це здається маловирогідним, враховуючи всякі ситуації. Але вірю в це, дуже вірю, щиро вірю. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає відео розвиватись, це дуже допомагає каналу розвиватись. І мені надзвичайно приємно читати ваші коментарі, якими б вони не були. Всі мають право на все, скажімо так. Ну, ви розумієте, в межах закону, звичайно. Отже, до нових зустрічей, друзі.